Привіт! Сьогодні я нарешті розповім вам про все, що мене надихає цієї осені, про всі свої плани в'язальні, про все, про все, про все, що стосується от цього такого трошки більш вже прохолодного е, періоду, сезону, часу року. І одразу скажу одну річ. У мене досі дуже тепло. Я сьогодні друге, третє, сьогодні третє листопада, і позавчора я купалась. Заходила в море, не можу сказати, що це було прямо, ну, типу, що вода була прямо тепла, вода була прохолодна, але було нормально. Ну, тобто це не перехреститися і пірнути в ополонку, а це абсолютно, ну, типу, досі дуже тепло. От я зараз на мені кардиган, і мені трошечки тепло в ньому. Я е, так само <laughs> зараз можу дуже швидко втратити світло, але я спробую говорити трошки так, ну, не дуже розтягувати це все, тому що мені дуже хочеться нарешті зняти це відео, опублікувати його, тому що я прекрасно розумію, що поки в мене ще досі тепло, у людей вже осінь і повертає в деяких місцях навіть на зиму. Почнемо з чого? Почнемо з того, що я, звісно, як тільки стало можливо в'язати, я про це вже, по-моєму, говорила, як тільки стало можливо в'язати не з бавовни, або не тільки шкарпетки, я одразу за це вхопилася і вже зв'язала кілька светрів. Але так само я розуміла прекрасно, що тобто я досі ще не відчуваю цього, у мене навколо мене його немає, але я вже бачу, що мене надихає щось на осінь. І навіть незважаючи на те, що я ж знову кажу, ці светри не можу поки що вдягати, тому що навіть кардиган ввечері іноді занадто жарко. Але при цьому мені дуже хочеться, мене щось надихає, щось я бачу якісь свої, е, свої плани, свої якісь, е, своє якесь бачення мого гардеробу на цей період, коли вже стане прохолодніше. Тому я в якийсь момент почала вести просто, от у мене є мій е, щоденничок, отакий він, це у мене обкладинка від якогось українського бренду, до речі, але це цей Lake Storm, Lake Storm, щось таке. І у мене тут прямо навіть є сторінка, де написано осінь дві тисячі двадцять чотири, і тут написано все, що мене цікавить. Значить, що мене цікавить, е, якщо вірити цьому блокноту і тому, що я писала. Я про це думала, коли я була у Будапешті і в Мілані зараз, і я наступного тижня так само їду е, теж у відрядження, буквально на два дні, але знову-таки це буде така більш осіння погода, не така, як тут. І, тобто, про що я думала весь цей період, що мене надихало, що я хотіла носити, і що я так само бачила, можливо, е, тому що, ну, як би ми там не думали, от у мене, наприклад, я впевнена, що на мене тренди впливають, ну, дуже так не, не, не сильно. Тому що я вже знаю, що мені подобається, у мене моя кольор, у мене є моя кольорова палітра, я, крім неї, в принципі, нічого більше не купую, не в'яжу, не цікавлюся особливо. І так само у мене є якісь свої, тобто у мене є, ну, це тема для окремого відео, як я казала, напишіть мені, чи хочете ви відео про те, як я переглядала минулого року свій гардероб.
Але, власне, тобто, що я сюди записала з того, що мене надихає? Я записала, що мене дуже надихає сірий цієї осені. Тому що я дуже люблю сірий як колір, мені здається, що він дуже, він дуже класний, він дуже такий якийсь, ем, він має багато настрою, він має багато глибини, він має багато дуже різних відтінків, але при цьому я, наприклад, мені хотілося не сірої футболки, так? Мені хотілося сірого от саме в'язаного або от якогось вовняного такого, тобто не, не літнього, а саме от осіннього і в плані, знову-таки, в'язання. Тому сьогодні, власне, на мені оцей, це мій Turtle Dove Cardigan. Він, до речі, на, на відео виглядає набагато краще, ніж він зараз виглядає в житті. Але нічого. Я періодично, періодично його голю цією такою штукою спеціальною, і він, в принципі, поки що живе. Так от, мені дуже хотілося сірого. І так само мені дуже хотілося бордового. Бордовий у мене є в моїй кольоровій палітрі на весь рік. У мене є бордові літні речі, є бордові осінні речі, зимові. Я, знову-таки, в якомусь відео вже казала, по-моєму, що я розрізняю бордовий та бургундський, по суті. Тобто я коли кажу бордовий зараз, це тому, що мені здається, що українською бургундський він звучить якось дивно. Але мені, мене цікавить саме той бордовий колір, який трошки в синій, а не той, який трошки в жовтий. І тому а, у мене от цього кольору є, у мене є пальто, яке я сама шила, у мене є воно в відео е, про все, що я пошила, весь мій самошитий гардероб. Потім у мене є светри, у мене є топи, ну, у мене є бордовий колір, але мені його хочеться трошки більше. Так само я тут записала такий от дуже, дуже складний колір, <laughs> і дуже складно його пояснити. Я його записала як вівсяний з мушками. Але насправді мені хотілося, от мені в якийсь момент дуже сильно хотілося не чисто білого, а якогось такого, знаєте, трошки, трошки сіруватий, трошки, можливо, в бежевий навіть, але в бежевий холодний, не в теплий бежевий. І щоб саме з такими мушками, з твідинками, так? І щоб твідинки були за можливості темними, тобто синіми, чорними, якимись такими трошки більш е, темнуватими. Потім взагалі твід. Твід як, як явище, так, твідові нитки, моя велика любов. І потім так само я написала темно-синій та темно-зелений. Ну, темно-синій і темно-зелений, він у мене, в принципі, так само теж цілий рік є. І я десь минулого року зрозуміла, що мене більше цікавить темно-синій, ніж чорний для певних речей. І тому я потрошечки замінюю якісь темно, тем, чорні речі на темно-сині. Потім я дивилася кілька відео. Я дивилася відео Лілі, наприклад, прекрасне відео, дуже всім я вам його раджу. Я спробую не забути поставити, додати його в картки. І мені дуже сподобалося в неї, вона показувала там теж речі, які її надихають, вона показувала дуже багато фотографій, референсів. Я якісь буду додавати так теж періодично, поки я буду про щось говорити сюди. І, можливо, вже додала якісь. І мені там деякі з фотографій, які показувала вона, мені дуже сподобалися, і вони мене де на що надихнули. І про це я теж буду говорити зараз.
І тому зараз, якщо ми будемо говорити про плани, то я буду відштовхуватися від своєї черги на Ravelry, тому що мені там просто простіше організовувати свої думки. І я в деяких відео бачила, що там хтось жалівся на те, що не цікаво, коли говорять тільки про описи. Я це прекрасно розумію. Я людина, яка в'яже за описами. І я буду намагатися трошки це збалансувати, але ну, якщо ви бачите, що вам не цікаво, то я це прекрасно розумію. І так, перше, що, я, що в мене є в списку, це Портобелло светр, про який я вже не раз говорила. І він у мене, ось у мене на нього навіть є нитки. Я буду вам паралельно показувати і пряжу. І знову таки сподіваюся, що не втрачу зовсім світло. Ось у мене карізма від Drops, біла і темно-синя. Я трошки basic bitch, тому я дуже люблю такі поєднання. Це моє все. Я дуже люблю темно-синій з... От саме білий і саме темно-синій. Я не люблю білі та чорні смужки, вони мені прямо дуже не подобаються. І так само я не люблю, коли білий на білий, а кремовий. Я от люблю прямо білий і темно-синій. Ось цей портобелло светр, він мені дуже подобається. Мені здається, це дуже така елегантна модель. Вона справді дуже натхненна светром Леонтін від Сезан. Хто стежить за цим брендом, ви його знаєте. Я Сезан, мені подобаються їхні моделі, мені не подобається їхня якість. Я дуже багато про що думала від них. У мене є один топ, у мене є така шовкова майка чорна від них. І я її колись купила на розпродажі, бо я її дуже люблю, я її постійно ношу, але при цьому я прекрасно розумію, що інші речі я багато разів думала про те, щоб купити щось у них, але я бачу, що мені, мені не подобається або склад, або колір, або, ну, в основному, здебільшого, останнім часом склад. Тому що багато де є а, якийсь дуже великий відсоток поліестера, великий відсоток нейлону, такого всього, мені це не подобається, мене це не надихає. Але ось цей светр мені дуже подобається, якщо я можу зв'язати в чистій вовні, то чому ні? Наступний светр
Harlow Sweater від Caidree. Я про нього говорила минулого року, він мені дуже подобається. Я його планувала в'язати з цієї сірої вовни, з якої я в'яжу зараз е, светр, з якої в'яжу цей кардиган. Е, так, пробачте, тут у мене повний безлад. Brady Loops Cardigan. Я намагала, думала, що його буду в'язати з цієї нитки. Подивимося, але в мене на неї є, у мене її залишиться доволі багато, але в мене на, є, на неї є ще одні плани. І якщо я зможу втиснути ті інші плани з неї, то е, ось цей Harlow светр, він піде з чогось іншого, але він мені дуже подобається. Я вже маю опис, і я, мені його просто треба набрати і почати в'язати. Він мені дуже подобається, як він, і як він сидить, як він виглядає. Мені дуже подобаються зараз оці деталі на плечах, дуже гарні. І це якраз той светр, який дуже гарний в цьому плані. Наступний це буде Гернсі Генсер або Гернсі светр від Sandnes Garn. Я про нього казала вже, коли ми гортали і гортали буклети колись. Я його планую в'язати. От у мене є дуже багато бейбі альпаки.
Це від бренду, це називається We Are Knitters, той бренд, який робить набори в'язальні. Ось вона, ось сіренька теж така. І я до нього докуповувала, я вам показувала, коли була в Україні, докуповувала до нього ем, мохер на шовку. І мені здається, що от він, воно якраз буде гарно виглядати, тому що ця альпака, вона така не дуже, вона така трошечки з варіаціями, і оцей сірий, він його підкреслить ці варіації трошечки. Я планую в'язати от з цього. Я ще не робила ніякого, ніякого зразочка, але думаю, що це буде дуже гарно. І, до речі, зразок для того другого проєкту з бобіни, який я казала, ось він, от у мене ось така хусткова в'язка, я думаю, що все буде добре. Далі, далі у мене в списку Islet Drop від Лейли Рейвен. Я про це, мабуть, ніколи не каза, не говорила, але мені дуже подобається цей светр. І в мене є розпущений кашеміровий светр. Зараз у мене немає при собі цієї нитки, тому що я забула її дістати. Але кашеміровий светр розпущений, і я б якраз на цей, на цей светр використала б всі ті нитки, тому що його е, можна в'язати просто, тобто зв'язати основну частину, і можна або залишити з короткими рукавами, або дов'язати до тої міри, поки, поки не закінчаться нитки. І мені це дуже підходить. У неї оцього, оцей светр, ця модель є як дроп, так і ем, реглан. І реглан, тобто, в'яжеться зверху, і дроп в'яжеться знизу. Тобто дроп, drop shoulder, так, тобто спущене плече. І там така цікава деталь, я це бачила в одному подкасті, що якщо в'язати реглан, то лінії виходять отак, тому що там є певна, певне мереживо в цій моделі, тому лінії мережива будуть йти отак. А якщо в'язати дроп, то вони будуть йти отак, тому що, ну, тому що спущене плече. Це дуже цікаво, мені б дуже хотілося спробувати. Я про нього періодично забуваю, що він у мене є в планах, і тому я не впевнена, що я його буду в'язати просто зараз, тому що у мене є якісь ще теж там процеси зараз, які мені б хотілося закінчити, а там вже, можливо, буде не так тепло. Ну, подивимося. Можливо, я встигну. Потім у мене є пара шкарпеток. Тут у мене є дві пари шкарпеток, по-моєму, в цьому списку. Перше – це Midnight Dancer від Сарі Нордлунд. Це ось такі шкарпеточки з шкарпетоньки, шкарпеточки, <laughs> як кому більше подобається. Вони ось такою оборкою на, на основі, так, на манжеті. І мені вона дуже подобається, мені дуже хочеться спробувати їх зв'язати, але вони у мене, я не знаю, чому вони у мене перші, ніж інші стоять, тому що вони у мене явно не перші в списку. А наступні в мене Hibernal Socks від Summer Lee, я їх вже показувала кілька разів, і оце ті шкарпетки, які я хочу в'язати наступними, з твідової пряжі для, для шкарпеток.
Дуже я, я в них прямо закохана. Я їх так само бачила в одному подкасті, зв'язаними з, зв'язаними з твідової пряжі. І тому вони мене прямо дуже надихають, я їх дуже хочу зв'язати. Потім у мене таке трошечки від, відступ від е, таких більш осінніх речей. Vegas Top від Сюзан Мюллер. Я його додала до списку, тому що у мене залишилося доволі багато мерінокоту, і мені б хотілося його використати. Я, я підозрюю, що це буде та ситуація, коли для того, щоб використати якусь у тебе, якусь наявність пряжі, яка у тебе вже є, доведеться чогось докупити. Але я поки що до цього спокійно ставлюся, тому що мені б хотілося все-таки, щоб у мене тої пряжі не було більше в, в пакеті, тому що вона... У мене там лишилося, по-моєму, майже три мотки, чи два і там якихось три четвертих, наприклад, ем, оцієї пряжі від светру мого якоїсь такої морської хвилі, так? І трошки білої. Тобто я думала якраз зробити морської хвилі, а потім зробити оздоблення білим. Подивимося. Далі в мене йде Port Jacket від Озетти. У мене на нього є летлопі. Ось. І мені прямо, я б його прямо зараз набрала, тому що я якраз сьогодні закінчила один з кардиганів. Якщо закінчу ще один процес в найближчі дні, то якраз наберу ось цей Port Jacket. У мене на нього є і гудзики, і пряжа, і натхнення, і все на світі. Сірий, така трошки нерівномірна меланжева пряжа, все як треба, все як мені хочеться. Так, перепрошую, можливо, трошки змінився кут, я змінювала батарею, тому що вона сіла. Наступним, я підглядаю трошки в ноутбук. Наступним у мене йде Easy Like Sunday Morning від Sun, Sunder Yarn. Це та сама Меліса Клулоу, яка, чия модель ось цей кардиган. І це дуже важливо, я його насправді не так просто вдягнула, тому що цей светр, як бачите, тут та сама ідея, так? Тобто тут менше прибавок, це безкоштовний опис, до речі, тут менше прибавок на, на рукави, ніж на основну частину, і через це виходить такий дуже ем, такий силует. Він, е, от мені здається, що в українській мові завдяки якомусь теж совковому цьому комуністичному минулому якось викривилося поняття слова «шикарний», так? Тобто шик. Воно виглядає якимось, е, ми його якось сприймаємо так, що це щось таке аляпувате, як казав мій дідусь, от у нього улюблене було його таке, от якесь воно аляпувате. От якесь таке, так, типу, якесь дешеве, аляпувате, якесь таке безглузде, ем, самозакохане, от щось, щось таке дуже неприємне, якась конотація в цьому слові є. А насправді англійською, коли ти кажеш шик, то шик, то воно якось по-іншому звучить абсолютно. Воно має абсолютно інше підґрунтя, якийсь інш, інший образ за ним, так? То от воно таке дуже шик. Е, тому що воно виглядає дуже елегантно, воно виглядає дуже круто, і мені в цьому, я от хочу зв'язати цей светр, тому що у мене є купа ось цього, це нутіден, це не прядена, не прядана, не кручена пряжа, так? Ось така вона. Я його планую в'язати в дві нитки.
Так, ми сфокусувалися назад. В дві нитки і з ось цим мохером, скоріш за все. Можливо, і ні, але поки що це мій, мій план. У мене от є зразочок, я тут намагалася дуже сильно потрапити в щільність. Не потрапила, треба буде трохи перерахувати, але ось такий він виходить. Я вже бачу, що це буде дуже теплий светр, але мені це подобається як ідея. Наступне, це те, чим я дуже завдячую. Натхненням на цей светр я дуже завдячую Лілі, тому що у мене, я дуже хотіла, знову-таки, чогось бордового, і у мене з бордового є процес, який е, я вам показувала недавно. Це, е, я вам показувала, що я його розпускала, я вже заново почала в'язати, е, заново почала в'язати полотно. Ось таке це буде шаль з отвором для голови з, з комірцем. Але мені хотілося ще чогось, і мені хотілося от, от такого саме типу бургундського, тобто такий типу темного, трошки більш сливового якогось кольору. Знову-таки завдяки Лілі та її планам і тому светру, який вона зв'язала, і у неї там в натхненнях було ось, була ось ця фотографія, яка мене прямо вразила. Мені так захотілося одразу такий светр зв'язати, а я не сильно в'яжу коси і не сильно якось планую, ну, типу, ну я не знаю, щось це воно не, воно не сильно моє. Тому я якось про це поки думала, то Лілія якраз теж розповідала про те, що от є такий мінтосветр. А я цей мінтосветр вже бачила кілька разів, тому що я знаю, що є ще кардиган. І я подумала, о, отакі коси, типу пласкі коси, вони мені більше подобаються, ніж якісь інші. Тому можу спробувати. І я потім в якийсь момент теж подумала, що а якщо я не хочу такий товстий светр, я хочу тонший светр, то можливо в неї є мінто ті, і в неї воно таке є, тобто в неї є футболка Мінто. Це Магдалена Паркер, якщо не помиляюсь. І тому я дуже довго вибирала нитку, довго не знала, з чого в'язати, і на Ravel, на Vinted хтось продавав пряжу ось цю. Вона тут виглядає дуже жовтуватою такою якоюсь. Вона насправді не така, вона якраз отакий трошки в більш в синій в колір бордовий такий, от той самий бургундський. Але е, потім я зрозуміла, що я його тільки з цієї е, пряжі не зможу зв'язати, тому що я взагалі не потрапляю в щільність, і буде щось не те. І тому я дозамовила мохер. Це сесія е, Вів'єн. От його взагалі не видно зараз при цьому освітленні. Він такий баклажановий. Він таки називався, по-моєму, Aubergine на сайті. І номер це, який це номер? нуль дев'ять п'ятдесят шість. Сесія Вів'єн. Це один з моїх улюблених мохерів взагалі. Прекрасний абсолютно, дуже м'який, дуже приємний. І вони разом створюють дуже цікаву, дуже цікаве полотно.
От, я сподіваюся, що вам видно. Воно працює, цей мохер, він працює як тінь. Він працює як тінь для коси, він працює як тінь для, е, цього, для вовни. Так? І тому я планую в'язати Мінто Ті з довгими рукавами і за оцим описом. Так, ми втрачаємо світло, <laughs> як я не знаю що. Наступне, що я думала в'язати, це Snowflake Mittens. Це безкоштовний опис на рукавички від Drops. Власне, тільки тому, що у мене дуже багато залишилося Drops. У мене є два цілих мотки чорних і два цілих мотки синіх. Не, sorry, Drops Nepal, так? І трохи білого у мене лишилося. Якби я ще знайшла один моток білого, то я прекрасно могла б зв'язати собі рукавички темно-сині і білі. Але поки що, ну, воно не сильно в пріоритеті. Якщо буду якесь замовлення робити, то якраз замовлю і один моток, один моток Непалу білого. Потім у мене є дуже велика м- розгубленість стосовно того, як, що мені зв'язати, який саме кардиган мені зв'язати ось цієї нитки, яку я вам показувала. Це з Ланар в Мілані. І ось це Isager, це, це прямо бренд Ланар. А це Isager Soft Silk, ні, просто Silk Mohair, кольор нуль. Я їх разом дуже хочу бачити в кардигані, але тут така штука, що воно доволі тоненька, ця нитка. Я ще не робила зразочок, але мені здається, що я багато в що не потраплю в щільність. Тому я якраз планувала, тут у мене є кілька варіантів того, що я могла б з неї зв'язати. Це, по-перше, Серкінет, це кардиган від Kate Davies Designs. Я його бачила в одному подкасті, він мені дуже сподобався, але він в'яжеться знизу. І там зразок треба в'язати уже в, в тому рапорті, який в самому светрі, в самому кардигані. І мені, мене оце так іноді, як це сказати, я не можу сказати, що виводить з себе. Звичайно, що дизайнери мають охороняти свою якусь особ-, ну, свою інтелектуальну власність. Але при цьому, ну, типу, як я можу знати, що я з тої нитки, яка в мене вже є, з тої пряжі, яка в мене вже є, потраплю в твою щільність, якщо мені для того, щоб знати про це, треба вже купити опис. Таке. Другий варіант у мене є, це Home Cardigan Light від Caidree, знову таки. І я вагаюся між ними. І так само ще один кардиган, який у мене під питанням, це Olive Cardigan від uh, Knitting for Olive від Перніли Ларсен. Але там мені треба буде два, uh, дві нитки мохеру. І я думаю, чи хочу я, щоб це прямо це був супер-мега-люкс кардиган, який буде коштувати мені мільярд, <laughs> мільярди, мільярди грошей, і докупити ще мохеру. Я майже згодна на це, тому що мені якраз хотілося, от, мені хотілося текстури в ньому. Тобто, щоб це був отакий, отакого типу, е, якраз оцей бежевий з мушками і з текстурою. Подивимося.
Залишилося буквально кілька позицій, про які я хотіла з вами поговорити. По-перше, це Ума Кейп. Ось. Абсолютно непрактична річ, але я її хочу вже другий рік. У мене просто, я про неї думаю безкінечно постійно. Це от на неї якраз у мене ось цей е, зразочок е, в хустковій в'язці. І якраз її я думала в'язати з цієї залишків е, бобіни, яка у мене буде, і у мене ще є відмотане, так? Але воно у мене точно не вистачить на довгий, на довгий цей кейп, плащ. Ну це не плащ, це така якась... Він як светр, як безрукавка, але він відкритий. Це дуже цікава модель. Вона мені, от вона мені така сама шик, вона така прямо... При тому, що, я ж кажу, абсолютно непрактична, тому що руки будуть мерзнути, як я не знаю що. Тобто треба буде носити не отак гарно на, на голі руки, а треба буде носити на гольфік на якийсь. І вже буде ефект не той, але так. А, подивимося, але мені прямо дуже треба. Я, я згоди, погодилася з тим, що змирилася, пробачте, з тим, що мені його дуже треба прямо, прямо зараз. І е, далі, хто пам'ятає, я планувала в'язати поль-светр. У мене є е, меринос, отакий дуже тонесенький, вам його не видно зараз буде абсолютно. І є так само е, мохер чорний, це теж е, сесія Вів'єн. Я планувала в'язати поль-светр від Morika Knits. Я його не буду в'язати, на це є багато причин. Я про це зараз не хочу говорити, тому що я вже не вигрібаю всім пояснювати, чому мені не окей, що людина приховує, звідки вона. Ну, типу, це не, це не людина, яка з Данії трохи так якось розмито говорить про те, звідки вона. Це людина з підсанкційної терористичної країни. Тому я прекрасно розумію, що ця людина може бути на нашій стороні, вона може бути дуже проти війни, вона може бути проти всього. Це прекрасно. Чому вона це приховує? На цьому я закрию цю тему, тому що я не хочу про це більше говорити. Я, чесно, задовбалася людям пояснювати, чому мені це не окей. Ну, типу, це моє особисте рішення, так? Тому, скоріш за все, я цей польсветр не буду в'язати. І тому, як варіанти, я дивилася ще Стокгольм светр від Petite Knit. Ну, перевірена, перевірена вона в мене Petite Knit, що, що я можу зробити. І є ще кілька светрів, які я, можливо, тут не зберегла в самій в черзі, так? Але вона... Ну так, тут, тут, здається, я потрапляю в, в, і в щільність, і плюс, навіть якщо не потрапляю, то у мене це, ця, цей меринос, він дуже тонкий, він з бобіни, і я завжди можу трошки підмотати. Хоча це так, як я зробила, це, саме цим я зробила собі теніс, тенісний лікоть. І ще один, боже, це відео, яке треба було знімати прямо з самого ранку, а не було, на жаль, такої можливості, тому що я би ще говорила і говорила.
Колет светр від Вітри Дизайн. Я колись говорила в якомусь, дуже давно, в якомусь одному з перших е, подкастів, що я дуже хотіла в'язати її е, от Вітри Дизайн або е, Іда Вірак Третевік, тому що в мене і книжка там стоїть. Я дуже хотіла від неї в'язати, тому що е, у неї є така модель, яка називається Colette Tee, тобто футболка Colette, і там дуже гарне плече. І я побачила це в одному подкасті, і там якраз дівчина, вона адаптувала цю футболку під те, щоб зв'язати светри, зв'язати довші рукави і на іншу щільність. І я тоді подумала, ну, заморочливо, але я б це зробила, тому що воно мені це плече просто дуже сподобалося. У мене вже на той момент була ця книжка, це прямо важливий момент. І я що, до, що, що більше про це думала, то більше цим горіла і дуже хотіла її зв'язати. А потім в якийсь момент сіла і думаю, у неї якраз там був один кардиган, який мені подобався, я б її якраз подивилася на ось цю нитку від, на ось цю пряжу від Ланар. Відкриваю його, а це називається Colette кардиган. І це та сама модель. І я потім пролистую наперед, і там є Colette светр, який саме під ту щільність, яка мені треба, ну тобто це нормальна щільність на светр. Тобто не треба нічого враховувати, можна просто взяти його з книги. Або у неї так само, ну, це, цей опис є у неї на Ravelry і на сайті, його можна купити окремо. Просто я про це навіть не знала. У мене є її книжка, я туди навіть не подивилася. Але, власне, я намагаюся зараз його е, потрапити в щільність от цією пряжею. Е, от, можливо, видно буде, це теж такий твід темно-синій з вкрапленнями е, блакитного і з крапленнями такого трошки помаранчевого. Я її колись купила, це якась суміш, це не чиста вовна, це якась суміш, але, ну, це невелика проблема в даний момент, тому що у мене, я хочу по максимуму в'язати з запасів, тому що у мене, е, я, <laughs> я зрозуміла, що у мене в запасах не так багато зимової пряжі, як у мене багато літньої пряжі. І зараз мені треба там деякі залишки повив'язувати для того, щоб у мене трошки звільнилося місце. Так от, власне, я не проти е, з цієї пряжі її зв'язати, можливо, додам нитку мохеру, тому що в мене багато темно-синього мохеру. І мені дуже хочеться оце плече саме, я прямо в нього закохана, воно мені дуже потрібне. І чому я на це не звернула уваги? Тобто у мене цей светр був відмічений в книзі, але я на нього не звернула уваг... так багато уваги, як я звернула на ту футболку в подкасті, тому що його, там, там не дуже хороша фотографія, там не сильно зрозуміло, як воно саме виглядатиме на людині. А на людині воно виглядає просто бомбічно, тому так. Ось це останній проєкт, про який я з вами хотіла поговорити. Оце всі мої натхнення. Сірий, бордовий, е, який там темно-синій. Темно-зеленого немає, але в мене вже є темно-зелені речі, які я в'язала минулого року, тому якраз е, і кардиган якраз я закінчила, він теж темно-зелений, тобто з тим у мене вже все в порядку. На ті натхнення я вже відповіла. Так, і оцей, типу, якийсь сіруватий, кремовий з мушками, твід, все те, що я хочу, все те, що я люблю. Тому вибачте, будь ласка, за, якщо трошки темнувате відео, я спробую його підігнати в, в прем'єрі.
Сподіваюся, що вам все одно було цікаво. Залишу всі посилання в описі. І до наступних зустрічей. Па-па!